Чекай. По полю ходить, жне, косить, але хліба не просить. Що це?
Трактор?
Ні. Десь по полю ходить, жне, косить, але хліба не просить. Що це може бути, як ви вважаєте?
Боже, я не знаю.
Позвоніть Насті. Насті, оці, що ви говорили, вона має знати.
Окей.
Настя має все знати. Насті вони дуже розумні. Дивіться, так і говорить. По полю ходить, жне, косить.
Так я не запомнила, ви скажете.
Я скажу, так. Да. Настя в нас вундеркінд, так?
Да.
Громко сесія.
Алло, Настя, короче, тут точно, срочно твоя помощь надо.
Настя, короче, дивися. Загадка для твого возраста. По полю ходить, жне, косить, але хліба не просить. Що це?
Лена.
То хто?
Лена.
Лена?
Да.
Мене Лена звати.
Ні.
Это кто?
Давай логічно подумаємо. Тільки в Google не заходь, не гугли. Дивися, по полю ходить, і жне, і косить, але хліба не попросить. Що це?
Блядь, комбайн какой-то.
Хто-хто?
Трактор. Трактор, комбайн.
Ні, ну, а при чому тут трактор? Ні.
Ну что там, блядь, машина?
Здаєшся? Здаєшся? Здаєшся?
Да.
Короче, це комбайн, поняла?
Так я же говорю, комбайн какой-то, блядь.
Ну, да, ну не трактор, комбайн, це ж різні вещи.
Ну я говорю, комбайн какой-то, сука.
А, комбайн? Ну да, все правильно, все, ти молодець.
Во.
Все, ти 100 доларів тобі скидаємо на карту зараз, давай.
Хорошо, хорошо.